Добрий день, друзі! Сьогодні ми разом з вами спечемо українську паляницю, український святковий хліб на свят вечір. Добру з медом паляницю, бо без меду не така співається відомі колядниці, повір'ям, паляниця. Яка зустрічала разом з членами родини у різдвяне надвечір'я першу зору, приносила усім успіх та здоров'я і оберігала від лихого українська паляниця це магічний хліб. Як же спекти магічний хліб? Ну, звичайно, спочатку потрібно зробити опару. Головним, головними складниками опари є борошно пшеничне та мед, бо без меду не така пригадаємо українську колядницю, коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А без меду не така дайте дядьку. П'ятака замішували опару рідку, рісну. Не додали ніяких молочних продуктів та яєць не додали. Ставили опару на півтори години і промовляли, щоб заміс стояв біля печі. І грів свої плечі, швидко пара підходила, дріжджі заграли і починали замішувати тісто, яке додали олії. Тісто місили, при цьому промовляли примівки, молитви читали і, звичайно. Колядували, Добрий вечір тобі пане господарі, родися, виродуйся земли син Божий народився, ставили тісто. Більшилося у рази, звичайно, кілька разів за дві-три години це тісто приминали, щоб воно знову підросло. І коли тісто вже гарно сквашилося, гарно підійшло, виробляли круглий хліб. хліб Бугли як сонечко і прикрашали його. Найбільше прикрашали хрестику, колосками, або вечірною зорею. Адже в колядці співається надвертепом звізда ясна. На весь світ засіяла. коли паляниця стояла в печі, всі ходили тихенько, промовляли пошибки або тихим спокійним голосом, і паляниця виростала, пеклася пишною високою, м'якою і не тріскалася. І ось і в нас вийшла надзвичайно красива, а головне смачна і магічна паляниця, яка сьогодні програмує на позитив усіх глядачів-підписників. Друзі, а хто ще не підписався на наш канал, підписується на наш канал. Щоб у вас і в нас все було гаразд. Пишіть коментарі та ставте вподобайки, щоб ви і ми щасливо жили, а ми віримо, що все буде добре. Далі буде.